Волинянка засвітилась у шоу на російському пропагандистському каналі та подарувала ікону Малахову. Про це у Фейсбуці написала Галина Конах, опублікувавши відповідне відео.
Привезла икону святителя митрополита Тобольского. Это покровитель Сибири, самый почитаемый святой у нас в Сибири. Вот эта икона восемнадцатый век. Пускай Господь по молитвах митрополита Тобольского Иоанна хранит вас, бережет. Вот вашу семью, ваш дом, вот это все-все ваше поприще, чтоб оно процветало, чтоб оно, чтоб дальше неслась эта песня, потому что это надо каждому русскому человеку. Пускай хранит вас Господь и святитель митрополит Тобольский. Это икона восемнадцатый век.
Відтак, жінка, про яку йдеться, уродженка Камінь-Каширського району Валентина Корнієнко, яка шість років тому переїхала до Росії, де стала матушкою. Прихильниця московського патріархату заявила на російському телебаченні, що, так би мовити, любов до Бога їй
Мне сказали, что мама очень повлияла, что вы стали воцерковленным.
Мама с детства, я не помню э, дня своего, чтоб мы были без храма, без молитвы, это все благодаря молитве мамы.
прищепили на Волині, де вона й народилася. Жінка також зазначила, що на Камінь-Каширщині досі проживає її мама.
Сейчас, конечно, вы не можете навестить, встретиться.
Нет, не можем не встретиться.
Это.
И даже связь бывает, что и поговорить даже не можем, не то, что даже встретиться.
Ах, как жаль. Жаль, ой, как жаль.
Як зазначила у дописі Галина Конах, Валентина Корнієнко – екс-студентка Почаївської духовної семінарії. Переїжджаючи до Росії, тут, на Волині, жінка продала свої хороми, цитуємо, гроші на придбання котрих збирала хресними ходами з миротворчими іконами. Та додала, що односельчани жінки з великою радістю публікують це відео у себе на сторінці в день масованої ракетної атаки на Україну, гордо підписуючи «Це моя однокласниця».